Українці тим часом активніше вкладають гроші у нерухомість за кордоном, запевняють ріелтори. Інвесторів можна поділити на категорії, залежно від суми, яку вони мають і як вони нею хочуть розпорядитися. Найбільше вкладають у нерухомість в Лондоні, Монте-Карло та Ніцці. Найризикованіші вклади в країнах, які планують невдовзі вступити до Є С. Там нерухомість дорожчає на третину щороку. Ці екстремали хочуть скоріше зірвати куш, доки ринок не насичиться.
Однією з найкращих країн для отримання легких грошей ще недавно була Україна. Проте ціни на житло, приміром, у столиці зросли зі швидкістю урагану. Тепер нашу нішу займає Грузія. Там квартири скуповуються миттєво, особливо на Чорноморському узбережжі.
Как бы вот страна проходит тот этап, который Украина проходила за три года.
Ця країна проходить етап, який в Україні тривав протягом трьох років. Це подорожчання за рік у кілька разів нерухомості у Тбілісі.
Когда буквально там в несколько раз подорожали.
У курортну нерухомість інвестують залежно від політичних перспектив. Вступ до Є С на руку Болгарії та Туреччині. Темпи розвитку економіки роблять дорожчим житло в Арабських Еміратах. Інвестори зважають і на туристичну привабливість. Умови кредитування теж важливі, особливо сприятливі, як от на Кіпрі, де річна ставка три з половиною відсотки, і позику можна гасити після здачі об'єкта.
Пропонують декілька варіантів повернення кредиту. Приміром, нічого не платити банку протягом перших двох років, доки нерухомість не здадуть, а потім гасити відсотки з прибутків, отриманих від оренди.
Менеджери іноземних компаній радять купувати нерухомість на стадії проекту, адже тільки на різниці в ціні різних етапів будівництва можна заробити п'ятнадцять відсотків, стверджують кіпрські фахівці з нерухомості.